Так, привіт всім. Знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику в місті Луцьку. Показуємо ціни, які коштують. Скільки коштують машини. Nissan 13 рік, камера, 2 ключі, рідний пробіг, 1,5 дизель, 217 пробіг, 9950. Такий Nissan Qashqai. Так, друзі, хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Так, Renault Megane 4, 17 рік. Дизель 1,5, 220 пробігу, 12900, контакти є. Так, друзі, в кожному оголошенні є телефончик продавця. Телефонуйте, кажіть, бачили машинку на каналі все потрошки. Хотіли би оглянути, перевірити автомобіль. І якщо все влаштовує, то купити. Так, наступний меганчик третій, до рестайлу кузов. Легкосплавні диски, парктроніки передні є. 13 рік, 213 пробігу, 8900. Так, Октавія 5. П'ята Октавія на легкосплавних дисках. 10 рік. Бензин 1,8, 8200. Пробіг 140. Пробіг 140. Так, меганчик третій. Так, це у нас хетчбек. Легкосплавні диски. 2008 рік. Бензин 1,6. 6600, 266 пробігу. Є телефончик, телефонуйте до продавця. Так, тут ви бачите, продали автомобіль Renault Kangoo. Renault Kangoo. Так, Kangoo у нас 9 рік. 7600, 7500 торг. Так, телефончик є, 1,6 бензин. Німець. Такий Renault Kangoo, двоє розсувних дверей. Так, зараз перейдемо на цю сторону. Тут познімаємо для вас автомобілі. Ось такий Kangoo звичайний. Так, Octavia A5 до рестайловому кузові. А, рестайлінг, перепрошую. Кузов вже 11 рік, бензин 1,8. Автомат 8,8, пробіг 173, телефончики є.
Так, Renault Grand Scenic. Grand Scenic 12 рік. Дизель 1,5, 7600, 239 пробігу. Семимісний автомобіль 7600. Ford Focus. До вашої уваги Ford Focus 2011 рік. 8500, здається. 174 пробігу, дизель 1,6, 11 рік, телефончик є, телефонуйте до продавця, хто шукає Ford Focus. Легкосплавні диски, протитуманні фари. Наступний автомобіль і продається Nissan Qashqai. 12 рік, 1,5 дизель, 204 пробігу, 10 950, без підкрасів. Телефон Євген залишив, телефонуйте, Євген надасть всю інформацію по цьому Нісанчику. Міганчик в універсалі, на легкосплавних дисках, на передніх парктроніках, омивачі передніх фар відсутні. Так, трішки на фарі скло тріснуте, зараз покажу. Так, 10 місяців 12 року, 1,5 дизель, договірна ціна, телефончики є. Ось тут, якщо камера покаже, є трішки тріщина від камінчика. Volvo V50. 12 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 7650. Так, контакти є, нема. Нема. Ну, але є ціна. Наступний Nissan Qashqai 2010 року випуску. Дизель 1,5, 158 пробігу, 11 700. Камера, панорама. Так, продається Peugeot 3308, 3008. Автомобіль 2017 року випуску. Пробіг 167 тисяч, 17 300 євро. Контакти продавця є, автомат, коробка.
Так, друзі, Renault Espace. Йдеться Renault Espace, покажу салон даного автомобіля. Шестиступенева механіка. Так, тут заднє скло дуже затемнене, нічого не видно. Так, показуємо ціну Renault Espace. 16 рік. Гарна комплектація, 16300, 147 пробігу. Оригінальний пробіг, гарна комплектація. Так, VIN-код. Щоб покажу вам VIN-код. Значить, камера передасть. Зараз я його зловлю. Так, VIN-код є. Ось такий Renault Espace. Opel Combo. Opel Combo. Вже новіша машинка. Покажу також салон. Так, шестиступенева, походу, механіка. Ні, п'ятиступенева, п'ятиступенева. Так, отакий моніторчик, така мультимедія. Також заднє скло дуже затемнене. Opel Combo. Нова машинка. 19 рік. Максимальна комплектація, не фарбована, 16700. 19 рік, 188 пробігу, телефончики є. От такий Opel Combo. Opel Astra K. Sport Tourer. Opel Astra K. 16 рік, 1,6 дизель, пробіг 201, 12999. Контакти є. Так, шкіряний салон зроблено того без підкрасів, рідний пробіг. Так, покажу вам ще VIN-код Opel Astra K. Так, знімемо, тут ще є автомобілі. Якийсь Volkswagen, Lexus. Покажемо, скільки такий Lexus коштує. Білий Lexus RX 350.
11-12 рік, 3,5 об'єм двигуна, газ, бензин, 140 тисяч пробігу, не фарбований, на автоматі, 19 950. Покажу вам салон. А, так. Ну тут погано видно. Він код на Lexus. Покажу салон ще Lexus. Отак виглядає салон даного автомобіля. Так, переходимо до Volkswagen. То, походу, у нас Touareg. Ми глянемо ззаді. На задній кришці багажника написано, яка це модель, не написано. Покажу салон. Є навігація, Android Auto, Apple CarPlay можна під'єднати. Так, цифрова панель без підкрасів, панорама, 27 800, 19 рік, 187 пробігу. Зверху є телефончик продавця. 27 800, це по Volkswagen Touareg. Так, ще Рено Каджар чи не Каджар? Давайте подивимося. Так, 18 рік, 18 200, 192 пробігу, є телефончик без підкрасів. Intense камера. Це що за модель? Рено Каджар. Це Рено Каджар. Так, Шкода Octavia 7. Octavia 7. 19 рік, 217 пробігу, 16 900. Телефончик є. Я так підозрюю, подивіться відео, той самий телефончик. Можна один продавець, декілька автомобілів. Можна всі перевірити, переглянути. Покажу, що вам на Octavia він код. Щоб ви собі зразу перевірили. Якщо все нормально, дзвоніть до продавця. Кажіть, що бачили на каналі все потрошки, хочемо детальніше переглянути. Volkswagen Tiguan. І завершимо зйомочку тим B7. Всім дякую за увагу, що дивилися наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. 14150, 80, 10 рік, 2.0 дизель, пробіг 160, є телефончик. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, поширте це відео своїм друзям, аби вони побачили і підписалися на наш канал. Так, Passat B7.
Passat B7 11 12 рік, дизель 2.0, 189 пробігу, 11700. Нефарбований Passat. Нелегкосплавні диски. Є пластикові ковпаки, диски сталеві. Всім дякую за увагу.